Кожне місто України має свою історію, оригінальну архітектуру і цікаві місця, якими можна дійсно насолодитися. Сьогодні ми поговоримо про Вінницю, справжню перлину Поділля, якою можна милуватися довгий час. Я вам розповім про десять найцікавіших визначних пам'яток Вінниці, які обов'язково варто побачити. Вінниця – місто фонтанів. Фактично усі визначні пам'ятки міста зосередилися в центрі. Помилуйтеся унікальною архітектурою собору. Де ще, якщо не в парку, можна насолодитися природою, подихати свіжим повітрям, помилуватися квітами? Музей імені Пирогова, Вінницький зоопарк, кондитерська фабрика «Рошен», арт-галерея «Інтершик», краєзнавчий музей і комплекс «Мури», набережна Пів... Південного Бугу, музей ретротехніки. Усі перераховані вище місця однозначно потрапили в топ десять, але насправді Вінницю можна вивчати куди довше і ретельніше, і вона готова кожен раз дивувати чимось новим.